Чудова сумка з дуже красивим ім'ям Габріель. Ця сумка мені нагадує зефірку за свою форму. Дивіться, яка вона, наче така пухка зефірочка. Так, розповідаю. Має надзвичайну форму, і це я вже сказала, дві зручні ручки. Можна носити і так, і так, як завгодно. Ось дивіться, як вона тут виглядає. На карабінчиках можна відстебнути, регулюється по довжині, натуральна шкіра. Усередині у нас кишенька на блискавці та дві кишеньки, в яку можна покласти телефон, ключі та щось інше. Дуже зручне одне відділення, воно глибоке, високе, тож містке. Використовуємо наш штучний шкір-підклад, він буває бежевий або чорний. Він дуже міцний, легко миється і буде слугувати вам багато років. Обов'язково спробуйте. Це натуральна шкіра, маємо багато кольорів на вибір, можемо поєднувати кольори, маємо чудову якість, бо багато років ми вже займаємося пошиттям шкіряних сумок та аксесуарів. Також у нас є й чоловічий асортимент, подивіться у нас на сайті. Гарантія, обмін, повернення, дуже багатий асортимент, багато кольорів на вибір, і ми чекаємо на ваші замовлення. Пишіть!